Вітаю! Зараз ми проводимо інтерактивне опитування учасників освітнього процесу в межах місяця обізнаності про ментальне здоров'я «Обирай себе, обирай сенс», що реалізується в межах всеукраїнської кампанії «СенсоТека. Ти як?».
Анечка, доброго дня! Рада вітати. У нас сьогодні така кампанія розпочалася про сенсотеку «Ти як» від програми Олени Зеленської. І дуже часто ми говоримо про те, що потрібно мати, не втрачати сенс, потрібно мати якусь опору, потрібно мати якусь таку ресурсність. І тому я сьогодні запропоную тобі таку цікаву роботу. У мене є така от, так, така колода карт метафоричних, це інструмент психолога. І е, хочу запропонувати тобі на осліп витягти ту картинку, яка буде символізувати е, безпосередньо твій ресурс на сьогодні, твою опору на сьогодні, на що ти можеш спиратися, опиратися в житті. Спочатку поглядай на картинку, як ти її розумієш, що означає вона для тебе.
Е, коли навколо світ весь сірий, є якась людина або якась, якийсь предмет, який освітлює та робить щасливим ці, цей сірий як, момент, цей сірий.
Мгм. Що робить тебе щасливою в тому сірому світі?
Так.
Що саме конкретно робить тебе щасливою в цьому такому нашому зараз складному світі?
Ну, можливо, це зустрічі з друзями, прогулянки з батьками і таке все інше.
Ми говоримо сьогодні про ресурс. Дівчата витягли карту, яка буде символізувати підтримку, опору, те, на що я можу спертися в такі непрості часи. Що для вас ця картинка? Поверніть її спочатку картинкою. Як ви розумієте, що, що вас надихає?
Мене надихає така складна будівля. Вона символізує те, що да, зараз життя дуже складне, його передбачити неможливо. Тут багато хмаринок, такий темний, але е, е, тут гарно видно, що він будується. І я вважаю, що наша країна також відбудується, і все у нас буде гарно.
Угу.
А цитата: «Ще занадто рано будувати дома та мости. Час ще вчитися тонко та ніжно кохати». Це зараз дуже важливо кохати, підтримувати один одного і бути поруч з близькими.
Однозначно. Кохання – це завжди про ресурс, правда?
На картинці зображений різнокольоровий дим, а всередині обличчя жінки. І тому для мене це ресурс, він іде зсередини, залежить від настрою, від інтерпретації подій, Від сну, наскільки ти виспався. А цитата: «Господь відкриває свої слова, коли точно знає, твоя душа готова». Тобто на все свій час, і не потрібно поспішати м, щось робити.
Так, е, на моїй картці жінка, яка піднімається вверх по сходах. Ну, я думаю, ресурс тут в тому, що потрібно не помічати свої якісь, е, помилки і завжди йти до вершини, підійматися до своїх мрій. Ресурс у мріях, напевно. От. Е, цитата у мене: "Роби крок, і на два ми злетимо".
Хлопці, я сьогодні хочу вам запропонувати таку цікаву річ. Ми говоримо про ресурс, ми говоримо про сенси, ми говоримо про те, що може бути допоміжним і підтримуючим в, в такі складні часи. І робот, інструментом психолога є метафоричні карти. Ця колода називається «Сенси». То пропоную вам наосліп витягнути ту картинку, яка буде символізувати ресурс, підтримку саме для вас сьогодні. Прошу.
Я бачу море, шарики та кораблі.
Мгм. Що це для вас?
Це для мене позначає гарний пейзаж, від, відпочинок від, так би сказати, людського буття.
А що, що допоміжним саме для тебе є в плані ресурсу? Теж відпочивати подалі від е, людської такої суєти, так? Правильно зрозуміла? Угу.
Так.
Дуже дякую. Тягніть картинку ви. Що буде допоміжним саме для вас зараз в ці непрості часи? Будь ласка.
І
Що бачите на картинці?
чоловіка старого. Позаду літають повітряні кульки. Він щось тримає в руках. Е, ну, він щасливий. Він прожив своє життя, він відпочиває. Мабуть, так.
А як особисто для вас е, це про ресурс, про опору?
Ну, він вільний. Він же не задумується про роботу, про все інше.
Ну, то, можливо, інколи треба відпочивати від роботи, звільняти себе, да?
Так. Змінювати е, рід діяльності.
Так, тобто, коли ми переключаємось, ми теж можемо бути в ресурсі. Переключаємося з однієї діяльності на іншу. Правильно?
Так.
Розумію?
Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка продовжує проводити заходи у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативою Олени Зеленської «Ти як?». Турбота про ментальне здоров'я формує майбутнє.